Мережу шокувало фото українського військовополоненого, якого катували окупанти. Росіяни залишили на тілі чоловіка шрами від випаленого напису, цитую, «Слава Росії». Справжність світлини вже підтвердили на офіційному рівні. Більше про жахливі наслідки ворожого полону для наших воїнів дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Ось ця світлина одного з українських полонених просто підірвала соціальні мережі. Люди не ймуть віри, що російські кати могли зробити таке власноруч. Але в тому, що світлина справжня, на жаль, немає сумнівів. Цю інформацію вже підтвердили в головному управлінні розвідки.
На жаль, справжнє фото. Історія така. Це не з цього обміну, це з одного з попередніх обмінів. Лікар під час огляду в одному з регіональних центрів, де хлопці проходять реабілітацію, просто не витримав, сфотографував і виклав у мережу це свідчення того, через що проходять в полоні наші захисники. Фото говорить саме за себе. І дуже важливо, щоб його бачили не тільки українці. Українці добре знають, хто такі росіяни, а бачив увесь світ.
Також в ГУР наголосили, що 90% тих, хто повернувся з полону, надають свідчення про порушення їхніх прав у тій чи іншій формі. Катування та знущання в російському полоні, на жаль, мають масовий характер. І це теж намагаються доносити на міжнародних майданчиках. За словами Юсова, Україна ретельно опитує всіх колишніх бранців, документує їхні свідчення і фіксує воєнні злочини Ерефії. Крім того, те, що візуально не приховати, більшість полонених повертаються виснажені та надмірно худі через жахливе харчування або взагалі голодування.
Це візуально дуже видно і відрізняється, у якому стані повертаються окупанти до так званої РФ і у якому стані повертаються українські захисники.
Дописувачі в соціальних мережах поширюють моторошне фото із випаленим написом і обурюються російськими злочинами.
Коли бачиш, як наші хлопці в полоні проходять справжнє пекло, коли на їхніх тілах випалюють «Слава Росії», тоді розумієш, що це не просто війна за території. Це війна за нашу мову, за нашу культуру, за право бути собою. І якщо хтось досі думає, що українська мова нічого не варта, подивіться на цих хлопців. Вони платять тілом і кров'ю за те, щоб ми мали змогу говорити українською. Ціна свободи неймовірна, і ми зобов'язані пам'ятати це.
Зате наші з ними сюсюкаються і ще зарплату платять.
Також пишуть, що відомий пластичний хірург вже шукає цього чоловіка, щоб безкоштовно прооперувати. Нагадаю, напередодні Україна повернула додому українців двох категорій – важкохворих та молодих до 25 років. Кількість тих, кого вдалося обміняти, навмисно приховали, адже це лише один із етапів великого обміну, про який домовились на початку червня в Стамбулі. Продовжуємо чекати всіх наших вдома. А ви, наші глядачі, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, чого бажаєте російським воєнним злочинцям, які так по-звірячому знущаються над нашими в полоні. Безжально бив ногами по голові та ребрах. У Києві чоловік серед білого дня на очах у сусідів ледь не забив свою дружину до півсмерті. В ситуацію вже втрутилася поліція, жінка нині в лікарні. Шокуючі наслідки побиття дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Ці моторошні фото у своїх соцмережах напередодні оприлюднила дизайнерка з Києва Ольга Черненко. Понівечене обличчя та гематома на щоці – справа рук її ж чоловіка. Він напав на неї в будинку біля ліфта, а після того, як вона вирвалася, наздогнав на вулиці і добивав. За її словами, бив ногами по голові, по спині і по ребрах. Сусід подружжя намагався втрутитися та захистити бідолашну, але і йому дісталося від ошаленілого чоловіка. Так Оля виглядала до цього жахливого нападу. Нині постраждала в лікарні і попереду на неї чекає довга реабілітація.
Я дуже вдячна кожному за репост, за підтримку. Ваші слова безцінні. Дякую вам ще раз, безмежно просто. Мене дуже сильно підтримали і просто аж настрій, який з'явився.
Після нападу Оля звернулася до поліції, написала заяву, там почали розслідування.
Правоохоронці опитали учасників, свідків інциденту та наразі проводять слідчі дії для встановлення всіх обставин події. Потерпілу направлено для проходження судово-медичної експертизи, яка визначить ступінь тяжкості отриманих тілесних ушкоджень.
Що ж загрожує чоловіку? За фактом побиття відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисні легкі тілесні ушкодження». Щодо покарання, то це може бути штраф до 850 гривень, громадські роботи до 20 годин, виправні роботи до 1 року або арешт на строк до 6 місяців. Під дописом Олі в соцмережах без перебільшення тисячі коментарів зі словами розуміння, співчуття та підтримки.
На мене колишній чоловік пригав з ножем просто за те, що хотіла з ним розлучитися. Причина розлучення те, що він не працював і бухав. А тепер, чоловіки, напишіть, це причина кидатися з ножем та кулаками?
Які в них не були б стосунки, і навіть якщо вона щось зробила, Це не право бити людину незалежно від статі. Це показує слабкість, особливо коли це робить чоловік до жінки чи до дитини. Як казав дядя Бен, велика сила – це велика відповідальність.
Жодної причини виправдання насилля не існує. Співчуваю вам і бажаю сил відстояти себе.
А як ви вважаєте, яке покарання було б доцільним у даному випадку? Невже штраф чи виправні роботи можуть так сильно налякати домашнього насильника чи попередити його наступні напади? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Україна провела новий етап обміну полоненими. Додому вдалося повернути важкохворих та молодих українців до 25 років.
Алло, мама! Алло, мамуля, я приехал, я дома! Привет, мама! Все, я вернулся, я дома, мама!
Це ті категорії, повернення яких погодили під час переговорів у Стамбулі 2 червня. Серед повернутих представники абсолютно різних підрозділів є, зокрема, й захисники з морської піхоти та десантно-штурмових військ. Є ті оборонці, які потрапили у полон в Маріуполі ще в 22-му році. Це один із етапів великого обміну. Далі очікуємо на наступні. Більше щемливих фото та відео наших вдома дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Україна повертає своїх.
Візьміть, будь ласка, вітаємо вас вдома.
Дякуємо, дякуємо. Спасибо вам большое. Я такое еще не ощущал никогда. Спасибо.
Сьогодні в рамках обміну додому прибули молоді українці віком до 25 років. Всі вони переважно 2000 року народження. Потрапили в російський полон в перші дні вторгнення. Поміж них рядові та сержанти. Це воїни Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Нацгвардії та територіальної оборони ЗСУ. Зустрічали наших представники різних відомств, Міноборони, омбудсмана та Координаційного штабу з питань повернення полонених. Вони спілкувалися з повернутими українцями, нагадували про їхні права та надавали змогу зателефонувати рідним. Традиційно наші хлопці дзвонили найріднішим.
Алло, мама! Алло, мамуля, я приехал, я дома! Привет, мама! Все, я вернулся, я дома, мама, все, я на родной земле.
Мама, я скоро приеду. Я тебя люблю, жду, мама. Золото, за все, спасибо тебе за все, за письма, мамы. Я тебя люблю, очень жду встречи. Спасибо.
Одним із перших обмін прокоментував президент Володимир Зеленський. За його словами, додому повернулися ті, кого підтвердила російська сторона з двох категорій – це важкохворі або важкопоранені та молодь до 25. Водночас це лише один із етапів, попереду наступні. Перемовини з приводу можливих обмінів проводяться ледь не щодня, пояснив Зеленський.
Процес доволі складний, багато чутливих деталей, перемовини тривають фактично щодня. Розраховуємо, що будуть повністю реалізовані домовленості щодо гуманітарних питань, досягнуті в межах зустрічі в Стамбулі. Робимо максимум, щоб повернути всіх. Працюємо для цього на всіх рівнях. Маємо повернути додому кожного, хто в полоні. Таке.
Привітав українців із поверненням додому і керівник головного розвідувального управління Кирило Буданов.
Вітаю на рідній землі. Україна дотримується домовленостей, попри тиск і спроби маніпуляцій з боку РФ. Діємо чітко і послідовно. Працюємо далі, до повернення кожного українця. Слава Україні! Таке.
З міркувань безпеки точну цифру тих, хто сьогодні прибув, не називають. Я ж нагадаю, що це 66-й обмін полоненими і він триватиме кілька днів. Так само триває робота над репатріацією тіл загиблих воїнів. І як анонсував керівник ГУР, вона запланована на цей тиждень. Чекаємо всіх наших вдома, всім матерям бажаємо дочекатися того самого дзвінка. А ви, наші глядачі, привітайте в коментарях хлопців, які сьогодні ступили на рідну землю. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.